Конструктор для створення збалансованих прийомів їжі. Це дуже зручний помічник на шляху до оздоровлення та покращення свого раціону. Зараз продемонструю вам, як його легко та зрозуміло можна використовувати під час формування свого прийому їжі. Орієнтуємось на схему зображеної тарілочки та обираємо із запропонованого переліку страв чи продуктів саме ті, які вам особисто приходяться до смаку. Розпочнемо із білків, і я для себе оберу шматочок запеченої яловичини. Наступним кроком будуть складні вуглеводи. Серед запропонованих обираю для себе гречану кашу. Далі схема нам нагадує про овочі та зелень. Це надзвичайно важливі компоненти харчування, які мають обов'язково зайняти своє місце на нашій тарілочці. І на завершення не забуваю обрати для себе якийсь із варіантів корисних жирів. Нехай сьогодні це буде гарбузове насіння. Ось так просто, швидко та відповідно до власних смакових вподобань і наявних вдома продуктів я зібрала свій збалансований прийом їжі. І ви також можете дуже легко цьому навчитися, використовуючи цей конструктор. До речі, його можна роздрукувати і прикріпити на холодильник за допомогою магніту або завантажити на свій мобільний.